Синицький ліцей називають закладом з позитивним характером. Любі труднощі та виклики тут завжди зустрічають креативним рішенням та посмішкою, тому що тут звикли шукати рішення, а не причини. двадцять четвертого лютого заклад прийняв на себе вибухову хвилю агресора та вистояв. Сьогодні навчання у режимі онлайн дало вчителям більше бажання пошуку нових методів навчання. А у дні професійного свята, Дня вчителя, ми зустрілися з вчительською династією. Знайомтеся.
Мошняга Ярослава Вадимівна, вчителька початкових класів.
Мошняга Надія Минівна, учителька англійської мови.
Мошняга Ольга Яківна, вчитель початкових класів.
Мошняга Олена Григорівна, вчитель математики.
Берегиня династії Надія Минівна.
Закінчила школу Кузьмино-Гребельську з золотою медаллю. Поступила в Уманський педагогічний інститут. На третьому курсі перевели нас в Одесу, в Одеський університет. Я ще рік провчилася, вийшла заміж, народився перший синок Артур. Я перевелася заочно навчатися і прийшла в школу працювати. Працювала спочатку піонервожатою півроку, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році це було. Потім працювала вчителькою. Вчителькою тут три дні в Синиці і три дні в Кузьминій Греблі, бо годин було тоді дуже мало, дев'ять годин не, не повній середній школі. То я ходила тут десь дванадцять років ходила, три дні там, три дні там. Всього я працювала в школі, не повірите, п'ятдесят три роки. В мене педагогічного стажу. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по дві тисячі тринадцятий. Працювала вчителькою англійської мови, потім заступником директора школи, потім директором школи. Оце всі мої вихованці, всі мої учні, всі мої односельчани. Я свою роботу дуже люблю, любила завжди і передавала дітям своїм, щоб вони пишалися тим, що вони можуть навчати і виховувати чужих дітей, здавалося б, хоча вони наші стають рідні. І тепер, коли наступає свято День учителя і дзвонять дзвінки з самого ранку до пізнього вечора, вітають, не забувають, це для мене найбільша радість. Крім, крім тієї радості, що в мене діти і онучка пішли по моїх ступнях, працюють і задоволені роботою, і я ними задоволена, і чую відгуки односельчан, і їхніх учнів, і батьків, що вони вчителі.
Олена Мошняга і не думала, що буде вчителювати.
Перша моя освіта не зразу була освіта вчителя. Перша освіта Бухгалтер, економіст, тобто інш, інший трішки напрямок, так. Але життя змінює свої корективи, і повернулися із чоловіком в село, і прийшла в рідну школу. Прийшла в рідну школу, запропонували спробуй, спробуй. А що, як я знаю цифри, це моє. Ну і спробувала, отримала іншу і вищу освіту в Уманському педагогічному університеті і пішла вже учителем математики. А все це мене налаштувала наша мама. Сказала, спробуй, оскільки ти зможеш. Я спочатку боялася, як, це зовсім інше, це робота з дітьми. Але, напевне, якщо вже двадцять чотири роки я працюю учителем математики, то, то, мабуть, це моє. Це, мабуть, моє, мені подобається. Я бачу, я бачу ці очі дитячі, я хочу цим очам, бажаючим отримати інформацію, я хочу її надати. Мені приємно потім бачити свої успіхи, якщо діти здають хорошо З Н О, тому всі мені казали, що саме важливе З Н О на, поки на даний момент. Тому мені подобається, мені подобається те, що я роблю.
За двадцять чотири роки роботи змінилися і технології.
Технології міняються, діти різні, діти різні, але мені таке враження в мене складається, що раніше діти більше начебто хотіли, хотіли більше отримати знань. Але зараз вони отримують ці знання набагато швидше. І тому, напевне, в результаті виходить все рівно хороший учень, людина успішна, яка може себе реалізувати.
А буває, що вчиться вчитель у своїх учнів.
Однозначно, постійно, якщо врахувати ці всі технології, які ми не можемо швидко опанувати так, як опановують наші теперішні діти, і багато в чому ми в них, в них навчаємось.
Постійно.
Тому досвід плюс швидкість опанування і, відповідно, виходить потім хороший результат.
Історія роботи тісно переплітається з історією всієї родини. Ольга Мошняга, обираючи професію, обрала і свою жіночу долю.
Ні одного дня я не шкодувала. Закінчила я нашу школу з золотою медаллю, закінчила. Тоді був свідоцтво з відзнакою. Потім я закінчила Кузьміно-Гребельську школу, десятий-одинадцятий клас, і я дуже люблю математику. І в мене була мрія вчителем математики бути. Але, мабуть, склалася так доля. Батьки в мене досить похилого віку, і вони злякались мене відпустити в Черкаси. В Умані не було факультету математики. І вони сказали, вибирай щось в Умані, якщо ти хочеш бути вчителем. А я хотіла бути вчителем по одній причині, мабуть, найбільш те, що я обожнюю дітей. Я дуже люблю дітей, особливо маленьких. Е, і так склалося, що я вибрала саме початкові класи. Навчаючись, опановувала нові методики і намагалася чим більше почерпнути знань, щоб потім бути гідним вчителем у школі. В дев'яносто сьомому році я закінчила Уманський державний педагогічний університет і постало питання про працевлаштування. Звичайно, ви кажете, з чого все почалося? Можливо, це саме це любов цю до діток мені дала е, моя перша вчителька Романюк Людмила Васильівна. Е, і разом це все склалося, те, що я обрала саме вчителя початкових класів. Коли е, працевлаштування, звичайно, навіть в мене навіть я не задумувалася йти в місто. Я надзвичайно люблю сільську місцевість. Не поставало питання, що йти в міську школу. Ну, хотілося б, звичайно, бути удома. Тому я звернулася до Надії Минівни, вона ще мені була тоді не мамою. Звернулася до Надії Минівни. Надія Минівна, мене так склалася доля, що ми всі один одного знаємо з маличку. Олена Григорівна в нас жила в селі, ми дружили сім'ями. З Надією Минівною ми теж товаришували. Тобто так склалося, що нас об'єднала вже сама доля. І Надія Минівна мене знала, як то кажуть, з малесенької, знала мої можливості і е, бачила, що е, з мене буде толк, як казала. І посприяла тому, що таки я влаштувалася вчителем початкових класів, і саме Людмила Васильівна, яка вже була пенсійного віку, вступила мені місце, тому що як такого місця не було. Так я почала навчати, і так склалося долею, що перший учень був саме Олени Григорівни, хлопчик старший. Це посприяло тому, що син Надії Минівни прийшов привітати свого племінника з початком навчання. І так п'ятого вересня ніби ми ближче познайомились, хоча я сина Надії Минівни знала теж з самого маличку. Ми, як то кажуть, розростали одні школи. Так, що можна книгу написати про нашу родину, як це всі ці зв'язки перетинаються.
Діти називають Ольгу Яківну шкільною мамою. Зі своїми шкільними дітьми вона вже пройшла двадцять п'ять років.
Діти змінюються, надзвичайно стали креативні, надзвичайно стали допитливі. Допит, допитливість у них виходить за межі того матеріалу, що в початкових класах. Звичайно, цьому сприяє наша інтернет-мережа.
Хто хоче навчатися, то той знаходить пита- відповіді на свої запитання. Є дітки різні, але на даний момент у нас е, іде увага, що кожна дитина – це індивідуальність. І не, неважливо, чи вміє дитина досить добре читати, чи вміє вона досить добре рахувати, вона особистість. Я намагаюся в своїй роботі знайти отой плюсик і розвинути його. Вміє дитинка малювати, а трошки хуже читати. Хай малює. Тобто, щоб вони відчували себе вільно у школі, і щоб це не було для них якимось покаранням школа, щоб вони йшли в школу як в другий дім. А особливо війна внесла дуже великі корективи тим, що вони ну дуже хочуть у школу йти.
Ярослава наймолодша у династії, не дуже хотіла ставати вчителем, та все ж вступила до педагогічного і успішно його закінчила.
Я не хотіла бути вчителькою. Не хотіла, тому що коли ти живеш разом в такій родині і бачиш, як вони ночами сидять, пишуть конспекти уроків, знаходять різні цікавинки, це ж насправді не так, тоді інтернету не було. І тому якісь такі якісь завданнячка, щоб їм сподобалось, треба було шукати в різних примірниках, книжках, журналах, маса, маса всього. І я бачила ці купу зошитів, купу книжок біля мами, яка ночами сиділа і е, ну, не лягала спати, і хотіла для дітей все це зробити, щоб вони, е, щоб їм було е, краще, веселіше. Я така думаю, може, я, може не треба, може не треба. Але так і пішла, думаю, е, знайду, я люблю дітей, я хочу бути з ними. Хоча не хочу, розумом не хочу, а душою так хочу, що не можу проти себе піти.
Ярослава Вадимівна переконана, сьогодні навчання легше та цікавіше.
Тому що є дуже багато всього в інтернеті, різних, так само геть і навіть друкованих примірників. Дуже багато створено для дітей, щоб їм було цікавіше. Навіть якісь інтерактивні завдання, які там вони віртуально можуть підтягувати різні відповіді, презентацію створюють, все візуально показано. Тому що я навчалася, вони навчалися за старою системою навчання, я за новою навчалася. І це дуже, я аж закохалася в цю нову українську школу, тому що все зроблено для дітей, все, що було на рівні очей, що вони все бачили. Тому що е, доведено, що е, якщо дитина візуально бачить, То вона, звичайно, краще запам'ятає інформацію, ніж ми будемо читати ті лекції їм, стояти над тою книжкою, що читай, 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 щось запам'ятаєш. Ну от я як попрацювала, ну я місяць попрацювала, хоча е, була е, вакансія вчителя, і я дуже вагалася, чи мені бути вчителькою, чи не бути. Але життя е, дало такий, е, таку можливість, і я думаю, якщо я її не використаю, то я себе тоді буду картати, що я не, не спробувала і не відчула. Коли я прийшла в школу, побачила ці очі, я, я не змогла нічого з собою зробити, як працювати, працювати, я хочу працювати, хочу їх чомусь навчити, в мене не завжди виходить. Я не думаю, що, що в дитині щось не так. Я думаю, може мені якийсь інший підхід підібрати, щоб їх навчити. У мене є бажання навчати, і я спробувала себе, і, мабуть, не жалкую, що я цей етап життя, ці різні бар'єри життя, що треба, не треба, треба, не треба. Я все-таки спробувала і не жалкую.
Надія Минівна поділилася найбільшим секретом за свої більш ніж п'ятдесят років роботи. Вона навчила майже невеличке містечко.
Саме одне основне – любити дітей. Любити дітей. Заходиш, заходиш, дивишся, а вони вже той ховається, той присідає, той оглядається, щоб не питала, а той сховає щось. А тоді минуть роки, ось уже п'ятдесят, я, я працювала в школі п'ятдесят три роки. І зараз День учителя дзвонить, той з Дніпропетровська, той з Харкова, той ще. А пам'ятаєте, як ви мене? А пам'ятаєте, як ви мене? Пам'ятаю, а мені хочеться обняти, так притулитися, як до рідної дитини.
Скільки їх було? Скільки учнів?
Скільки учнів
Скільки учнів?
Де?
приблизно? Скільки ви виховали учнів?
Скільки ви?
О, ну кожний рік у школі не менше було тоді ста, ста дітей у старших класах. От рахуйте на п'ятдесят. На п'ятдесят три роки помножте, та й будете знати, скільки було.
сто на п'ятдесят. п'ятдесят тисяч. Чи п'ятдесят?
Таке містечко собі виховали.
Да.
Містечко таке невелике.
Було ж по
А тепер,
Маленька.
тридцять, по сорок навіть дітей у класах було.
а тепер прийшов, вітає Ваня Цимбал. О, ой, обнімає, як рідна дитина. І таке тепло пішло по душі. Так добре, і вечір добре, і ніч спокійна. Боже, як добре.
Знаємо ми тепер і чого бояться учні.
Те, що вчителька їх не любить. Вони це відчувають.
Да, да, да.
Вони відчувають це.
Тому от, успіх вчителя – це в партнерстві. Що ти ніби ти і вчитель, але ти в першу чергу маєш бути другом дитині, щоб він, вона тобі довіряла. Не буде оцього зв'язку, нічого не буде. Нічого, не вийде нічого.
Є свій секрет у вчителя математики.
Складну річ можна старатися, потрібно подати якнайпростіше, щоб дитина відчула, навіщо? Навіщо та функція, навіщо та тригонометрія, навіщо ті логарифми, де воно має застосування. І тоді, коли ти починаєш з простого, те вже складніше доповнюється. Але це все буває лише тоді, коли дитина відчуває, що ти їй довіряєш, що вона, тобто сама довіра до дитини. Дитину ніколи не треба обманювати. Якщо дитина відчуває, що ти хочеш донести всією душею те, що ту складну інформацію, а не просто так сказати, то тоді й отримаєш віддачу. Дівчата забрали слова партнерство. Оце саме, саме важливе, щоб вони бачили в тебе партнера.
Маленькі вихованці Синиці з двадцять четвертого лютого пережили чимало. Та сьогодні вони виконують своє головне завдання в умовах воєнного стану – навчаються.
Ну вони вже герої, вони такі позитивні, вони тільки е, прийшли в школу перший день, ну як не в школі, ми зараз в онлайн режимі працюємо, вони тільки вийшли і зразу мені сказали, що слава Україні, і Україна переможе, і вже в них цей патріотизм є, вони ще такі маленькі, вони ще такі, вони ще нічого, нічого начебто й не розуміють, що відбувається, але вони такі всі новини мені розказали. І не думайте, Ярослава Вадимівна, що, що Україна не переможе, вона переможе. І все. А то навіть на математиці кажу, математика у нас, а вони е, стали і співають «Ой, у лузі червона калина» і не зупиняються. А потім кажуть, а давайте гімн заспіваємо. І гімн заспівали. І вже куди та математика? Треба співати.
Ось тому Синицький ліцей був, є і залишається сучасним навчальним закладом з позитивним характером.